Треба було вже посіяти. З виду не дуже. Коротше, латана, перелатана сівалка. Ми результат обов'язково покажемо. Земелька виходить як пух. Ізолента, да? Все як должно бути. Ця таблиця Менделєєва. Не було б трактора, ліг би полежав. Культиватор лучше й не придумаєш. Буде крупніший качан, сказав Сергій Миколайович. І висипав по відру міндобрива. Що земелька вигріта зараз, бачите? Отака от красота. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус. І сьогодні дивіться, яка жара. Сонце, да, Сергій Миколайович? Літо смале, смале з усієї сили, а значить, що треба робити? Сіять. А що ми будемо сіяти сьогодні?
Кукурузу, диви, як вишня.
Кукурузу. Е, Сергій Миколайович каже, якщо вишня цвіте, значить пора сіяти кукурузу. Не, не пора, а треба. Треба було вже посіяти, було б правильніше, да? Тому сьогодні будемо сіяти кукурузку. Е, в принципі, в нас площа невелика. Із налаштованою технікою це робиться, ну, на раз, два, три, да? Даже на раз, два. Е, як ми будемо сіяти, у нас Д Т З із сівалочкою. Сівалочка така вона, бачите, у нас е, з виду не дуже, а сіє дуже. Це Сергій Миколайович вчора був на шабашках і вже комусь сіяв, бачите, вибирає із кожної банки пилісосом для того, щоб...
Да, бо тут карманці ті, що висипались, вони давно вже погнили, їх позаварювали.
Да. І, коротше, латана, перелатана сівалка. Банки нові? То давай купимо банки нові, пластмасові, да? Пластикові. Може, хто знає, де продаються пластикові банки, отакі до С П Ч шість, то пишіть в коментарях. Ну, а ми ж будемо сіяти сьогодні новенький. Е, до речі, вперше замовив кукурузку. Зараз достанемо. Ми їх прямо вдома засипемо кукурузу, тому що е, сіять нам то всього там один гектар, то розсипемо по банках та й поїдемо. З собою навіть зерно не будемо брати. Будемо сіяти також в тому числі з міндобривом. Бачите, міндобриво бактогран. Що цікаво, хлопці ці із компанії Санагро обіцяють, що оцей бактогран — це прям таке інноваційне добриво, що просто результат капітальний. І вони прям запевняють, вони в цьому впевнені. Ну ми ще не, не наскільки впевнені, тому залишайтеся з нами, ми результат обов'язково покажемо. По бактограну, хто дивиться наш канал, то там і хлопці приїжджали, розказували, це універсальне добриво, і під овочі воно сипеться, і куди хочеш, відновлює родючість ґрунту і так далі. Перед тим, як будемо Е, сіяти, потрібно ж земельку виробити. Будемо земельку виробляти е, ось цим ось тракторюгою Spike Т К дев'ятсот чотири. І за ним причеплений е, навісний культиватор від компанії GLOBALAGRO е, Січ К П Н три і шість. Отакий культиватор. Реально, друзі, е, ну ви в відео побачите, виробляє земелька, виходить, як пух. Е, ми вже, ну він трошки в пилюці, бо ми ним працювали і вже е, ну, конкретно попрацювали. Такий невеличкий мінус, е, важкий він. Важкий цей, не то що мінус, вага ж це ж надійність, ми всі розуміємо. Е, важить даний культиватор більше тони навіть. Е, що цікаво, цей трактор з ним справляється чудово, піднімає його. Ну і піднімає він завдяки тому, що е, тут два циліндра, по-моєму, вісімдесяті, да, два вісімдесяті циліндра е, на навіски трактора, і вони просто легенько на холостіх аж підкидає цього культиватора. Єдине, що не класне, це банки на е, цьому, на сівалці. Чому не класні, коли воно, е, воно просто як підоржавівше тут, да, то буває просто-напросто підвисає десь зерно. Да?
Ні, я ж тут за пластинки воно кинув, бачиш, ось ці, бачиш, вони з оцинковки, вони вже гладенькі.
Ага. Гладень. А то ж було воно шершаве і підвисало, да?
Да, там ще понаварювано і піною там.
Коротше, піна, ізолента, да? Все як должно бути. Так, а що ж будемо сіяти? Якраз ось з нової пошти забрав е, мішечок насіння. Нам достатньо, у нас всього один гектарчик буде. Насіння замовляв на ел ен зет веб крапка ком. Е, головне, просив у менеджерів, щоб дали мені яке якомога раніше достигає, тому що у нас е, немає сушилки, і для того, щоб комфортно його постараємося так зробити, щоб будемо надіятися, що воно встигне дозріть і досохнуть, щоб його потім не досушувати. То ФАО двісті вісімдесят. Чому на сайті ел ен зет веб крапка ком? Тому що це офіційний дистриб'ютор компанії ел ен зет, і вони продають, от зробили зараз таку можливість навіть невеличким фермерам придбати насіння. Там є можливість придбати не тільки для великих холдингів, компаній, фермерів, а можна і придбати невеличким, таким як ми, фермерам, зерно. Ціна, саме головне, буде та сама, що і для великих господарств. Тому для вас посилання, звісно ж, залишу в описі до відео. Ну, а ми зараз засипаємо відразу в банки оце зерно. Да, Сергій Миколайович? І прям сіять будемо буквально двадцять п'ять-тридцять хвилин. Підготовка триває довше. А, всипать зерно і ти провіриш, чи сіє воно, да?
Ні, ну фракція зерна, я ж попереднє зерно дрібніше сіяв, поняв?
Ну, я поняв.
І я регулював, там же ж вилочка така, і вона, щоб по дві зернини.
А як більша зернина, вона може скидати, просто щоб, щоб просівів не було. Провірить.
Ну, зараз засипемо, провіримо, в чому проблема. Засипаємо, провіряємо і їдемо. Так що, хто забув підписатися на наш YouTube канал, підпишіться, і ви тоді не пропустите результат, який ми отримаємо, буде як по міндобриву. І обов'язково пишіть коментарі. Ваші коментарі завжди продвигають наш україномовний контент. Тоді YouTube думає, що це відео дуже цікаве. Ну, хоча вони всі цікаві, до речі, у нас на, від... на каналі дуже багато цікавих відео. І тоді починає пропонувати ці відео іншим глядачам. Тому буду дуже вдячний вам за коментарі і заходьте обов'язково кожного вівторка на YouTube каналі Вовка Брус проходять прямі ефіри, там де ми розігруємо цікаві круті призи за донат на F P V дрони. Купуємо ці F P V дрони, передаємо військовим по актах прийому передачі, все там прозоро, чесно і так далі. Все, поперли.
Ми, бійці взводу безпілотних авіаційних комплексів першого стрілецького батальйону п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, звертаємось до підписників YouTube каналу Вовка Брус та організаторів стрімів про допомогу у зібранні коштів на F P V-дрони. Разом до перемоги з Україною в серці. Слава Україні! Героям слава!
До речі, друзі, дуже важлива інформація. двадцять першого та двадцять другого травня у селі Дослідницьке, що біля Білої Церкви, буде відбуватися агрочелендж День поля. Там буде представлено більше ста шістдесяти різних компаній, ґрунтообробна техніка, все, що стосується сільського господарства і не тільки, там буде представлено. Я думаю, по-любому ми туди попадемо і вас туди запрошую.
День поля Агрочелендж вже двадцять першого та двадцять другого травня у селі Дослідницьке на Київщині. Понад сто шістдесят провідних компаній агросфери зберуться в одному місці, щоб представити інноваційні рішення, сучасну техніку та передові технології. А також потужний демопоказ. Понад сорок одиниць сільгосптехніки в роботі просто в полі покажуть свою силу. Все для твого агробізнесу в одному місці. Партнери події: Трансагромаркет, Фенікс Технолоджі, Арма Моторс Київ, Total Energy, Construction Machinery та Motor Impex. Захід проходить за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Київської обласної військової адміністрації, Науково-дослідного інституту з випробовування сільськогосподарської техніки імені Леоніда Погорілого. До зустрічі на «Агрочелендж».
Так, друзі, виждали ми, бачите, вже друга половина дня, або навіть ближче до вечора. Чому ми виждали? Тому що і так вологи тієї немає, як будемо культивірувати, то висмикнемо стальну вологу, щоб вона не так вивітрювалася, будемо слід культивірувати і сіяти. Зараз якраз Сергій Миколаївич займається, набирає бактогран, а я держу
Давай.
Оцей мішок та нам хватить нашої великій картки.
Ну да, у нас площа невелика. Висівати будемо сто кілограм на гектар. Ось такий ось від Сан-Агро бактогран. Давай, давай. Фух. Е, органомінеральне гранульоване добриво.
Ваня гамном.
Стой. Воня гамном, каже Сергій Миколайович. Не воня, а пахне. В общем, там, е, я помилявся, там у нас засипана нітроамофоска. І ми, і ми частину висіємо нітроамофоску, як вона закінчиться, засипемо бактогран і досіємо. І нам цього буде достатньо. Якраз для порівняння буде у нас, фу, точно говном воня. А важке яке, фу.
Як саме?
Як цемент точно.
Може цемент.
Ну і цемент.
Гранульований хватить?
Ну, якщо доща не буде, то що цемент туди насип, що міндобриво.
Я думаю, хватить.
Так. Що в цьому міндобриві? Ось якраз написано для вас. Дивіться, інформація.
Вся таблиця Менделєєва.
Вся таблиця Менделєєва. В них вже з'явилася ось така ось фасовка, так як дуже багато було запитань у споживачів, особливо в невеличких фермерів, таких як городників і так далі, так як цей на город можна використовувати, то у їх вони в минулому році торгували тільки великими бегами. Зараз вони торгують, да, зараз компанія Сан-Агро, вони торгують вже і по двадцять п'ять кілограм, тобто якщо вам треба під картопельку і так далі, то можете брати.
По, ти, по тисячі кілограм.
Понесли, так? Да?
Понесли, да.
Не було б трактора, ліг би полежав. А так по людях їхать, вже очередь займають.
Я знаю.
Ну, а що, а, а хто ж їм ще поможе, як не ти, правильно? А я беру відро, заводим звіря. Дивіться, який апарат. Во, ось оці хлопці з Агрокара. Так, загружаємося. До речі, був я у хлопців на компанії Агрокар, і вони презентували сто п'ять сильний тракторюгу. Шикарний, просто шикарний. Я на ньому поїздив трошки. Іномарка віддихає.
Так, друзі, прибули на площу. Спайк уже зараз туди і назад я пройду, і потім уже Сергій Миколайович заїжджає і починає сіяти, а я продовжую. Ну, тут у нас небагацько, шістдесят п'ять соток на цій ділянці. До речі, компост майбутній. З того боку взагалі вже готовий. З цього боку, ну хай ще годок лежить, да? Міндобрива сипнем. А на наступний рік, звісно, було б хорошо десь знайти гнойорозкидач. Ну, раді оцієї кубки купляти його не хочеться.
А культиватор є.
А який культиватор, ай-яй-яй, та огонь.
Ну, лучше й не придумаєш.
Да?
Там ти ж бачиш, що він витворяє.
Сергій Миколаївич каже, культиватор лучше й не придумаєш.
Да, це ж, це ж
І зроблено все правильно, розташування лап таким чином, щоб не забивався. Да?
по мінімуму.
По мінімуму. Ми хотіли десь попробувати, щоб, ну, щоб ситуація така була, чи гною багато, чи кукурузиння, чи якихось рештків. Ну так ми нічого і не знайшли, щоб попробувати. В принципі, воно має закривати всі питання. Особливо ось ця граблина.
Двойна, да? І важкезний коток.
Вирівньовує. Як шлейф вирівньовується.
Да, вирівньовує, і виходить картинка. Ну тут дивіться, тут в минулому році ми два рази задіскували після соняшника, да? Да. Раз відразу після того, як убрали, і другий раз через місяць, да? І ще після того один раз пройшлися боронами, да? Ось весною. Закрили вологу і все. І тут більш ніхто нічого не робив. І зараз побачите, який буде результат після проходу. Ми в один слід і будемо сіяти.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Сергія Миколайовича вже шабашки, всі запрошують. Коротше, е, получається посередині, да, закончили ми? Посередині закончили із нітроамофоскою. Далі буде бактогран. От і буде нам якраз різниця, да? Чи тут ще трошки цього є, да? Те, що зараз він пройде туди, це ще буде е, те, що, в общем, ближче до купи гною, запоминайте. Бо тоді ж сам буду дивитися, де ми сіяли яке. Е, ближче до купи гною буде е, нітроамофоска, а далі буде слідуюче вже, як він назад вертаться, буде бактогран. Ну, візуально однакове, да?
Воно крупніше.
Трохи бактогран крупніший.
Ну, крупніше,
Буде крупніший качан, сказав Сергій Миколайович. І висипав по відру міндобрива у банки. Ти... Так, ну я частину своєї роботи виконав. О, дивіться, каток ще й досі крутиться. Це що значить? Хороші підшипники стоять. В общем, коли двома тракторами, тоді в нас збільшується е, обсяг робіт, який ми можемо за визначений час зробити. От, наприклад, зараз приїхали буквально півгодинки. Ну і щоб ви розуміли, то хвилин п'ятнадцять це тільки зйомки оці всі зайняли. Все, я пробіг край. Сергій Миколайович там в кінці поля відходить край. І можна подивитися. Ну, тут уже посіяно, бачите, все. І без оранки, дисками два рази, далі культиватор і все. Культиватор видно, як працює. Ну, це маркер пройшов. Дивіться, земля як пух, грудочка маленька. Ну, це ще якраз хороша земелька вигріта зараз, бачите. Отака от красота. Зараз якраз одна сівалка, Сергій Миколайович вертається назад. І все. І наше завдання виконане. На тій половині, нагадую, е- нітрамофоска, на цій половині бактогран. Подивимось, який буде результат. Візуально не знаю, як важить. Ну, на, на цих кусочках то ніхто його переважувати не буде. А от візуально подивитися, е- який буде в період вегетації різниця, це буде цікаво. І чи вона буде, оце саме головне. Ну і все, а ми прямуємо додому, бо в нас, до речі, сьогодні прямий ефір. Сьогодні вівторок, кожного вівторка проходять прямі ефіри о двадцятій годині на YouTube-каналі Вовка Брус. Там ми розігруємо цікаві, круті лоти, які надсилають наші ж глядачі нам, для того, щоб ми якомога більше змогли зібрати коштів для допомоги військовим е, у виді еф пі ві дронів. Зараз працюємо в цьому напрямку. Ну, е, надіємося, що якомога швидше закінчиться оце все горе, яке відбувається, і настане мир. Але для того, щоб якомога більше життів зберегти наших воїнів, наших захисників, тому працюємо разом з вами, об'єднуємо і вас навколо себе, і самі об'єднуємося, Олексій Миколайович долучається. І таким чином, е, дякую всім, до речі, хто долучається, і Олексію Миколайовичу, і Любов Петрівні, яка займається в нас паперовими ділами, е, тримає зв'язок із військовими і збирає цю всю документацію, е, акти прийомів передачі і так далі. Тому що це спілкування також е, займає велику частину е, часу. І оце велику частину часу займає, але попрацювавши, що ти робиш там? Але попрацювавши, і вже отримуємо задоволення, коли техніка працює, коли техніка справна. Що там таке? Сигналізатор щось підказав Сергію Миколайовичу. Що там, зерно кончилось? Ага. Це добре, що є сигналізатор.
Алло.
Ну що ти там?
Досіваю. Зараз їду на прямий ефір.
А де ти сієш трактор?
Да, я. Та тут кусочок. То ми тоді, як косарка, десь в саду сядемо. У вас там цвіте сад? Ну, то можна як цвіте, он на слідущому тижні сісти. Не знаю, косарку чи розігрувати. Поняв. Добре, давайте буду їхати, готовиться. Все, друзі, Олексій Миколаївич дзвонив. Отаким чином ми і е, домовляємося. От тільки що, бачите, домовились про те, що проведемо прямий ефір сьогодні, як завжди. Це все стабільно і тому е, ну, стараємося кожного тижня, кожний вівторок. Да, Матвій? Друзі, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. І підписуйтесь на наш канал і дивіться інші цікаві відео. Не забудьте, да?